Разом до перемоги. Наступна наша історія про двадцятисемирічного прикарпатського добровольця штурмової бригади «Лють». Хлопець із позивним «Сапсан» уже не перший рік знає, що таке війна. Продовжує боротьбу із загарбником і зараз.
До початку повномасштабної війни Василь два роки служив водієм у роті поліції особливого призначення, а після двадцять четвертого лютого прикарпатський поліцейський змінив службовий автомобіль на безпілотний літальний апарат.
Як то кажуть, одного майже прекрасного дня нас, до нас прийшла війна. Війна, яка, скажімо, змінила всі плани, швидше їх перекреслила.
Позивний «Сапсан», що означає «хижа пташка», побратими для прикарпатця обрали не випадково.
Перше моє бойове хрещення відбулося в, називаємо це, в Запорізькій області. Я тоді був у ролі оператора Б П Л А. Все пройшло гарно для нас, погано для них. Ну, для них завжди погано проходить.
Тоді «Сапсан» вичислив ворожі позиції з висоти пташиного польоту, а побратими з полку «Сафарі» завдали ворогу нищівного удару. За кілька місяців таких бойових вильотів у хлопця було чимало.
Я собі е, розумію, що я не зможу перебувати в тилу, е, поки на моїй землі, десь там на сході, е, є ворог, <clears throat> який нищить, е, нищить, скажімо, нашу державу. Люди дійсно за Україну, люди нам допомагають. І лишити цих людей на призволяще ми, скажімо, не можемо собі дозволити просто. Бо вони дійсно потребують допомоги.
Полк спецпризначення «Сафарі», у якому служить Василь, переходить до штурмової бригади «Лють». Хлопець щодня готується до бойових дій та працює у цьому напрямку з іншими. «Сапсан» – один із інструкторів тактичної підготовки для новачків «Люті».
Зараз приходять новобранці, ми з ними спілкуємося, ми їх вчимо, ми кожен день проводимо е, разом. Коли ми йдемо на, їдемо на нуль, йдемо робити якусь роботу, ми маємо бути впевнені в кожнім, хто з нами. Щоб ми знали, що він нас може в будь-який час прикрити.
А ще на сьогодні новостворений підрозділ «Лють» оснащують сучасною зброєю та технікою, аби його бійці мали ще більше переваг над ворогом.
Потрібно робити те, що тобі підказує серце, що якщо ти бачиш, можеш щось зробити, йди і роби. І не, не чекай, коли хтось за тебе це зробить. Якщо ми будемо жити по такому принципу, то цю саму Російську Федерацію дуже швидко виживемо зі своєї землі.
Василь разом із побратимами готові боротись до перемоги України.